Я так гадаю, що якщо ви відреагували на слово для спеціалістів, то ви вже, напевно, перші кроки в бухгалтерії вже зробили. І саме тепер нам час піднятися на трошечки на більш вищий рівень. І саме тому ми пропонуємо вам приєднатися до курсу, щоб навчитися працювати як справжній професіонал. Я кандидат економічних наук, маю понад 30 років практичного досвіду як головний бухгалтер та фінансовий директор, та ще й викладач. Вже багато років допомагаю і колегам опановувати бухгалтерію, і студентам, і намагаюся робити те, щоб це було просто, доступно і з практичним акцентом. Я хочу вам показати саме, з чого складатиметься наш курс. І починаємо ми з найважливішого. Це доходи і витрати. Скажу вам чесно, наших власників, наших директорів, перш за все цікавить інформація про доходи і витрати. Чому? Тому що мета кожного підприємства, я маю на увазі господарюючий суб'єкт, так, це саме отримання прибутку. А прибуток – це результат співставлення доходів та витрат. Саме тому ці показники щодня супроводжують діяльність будь-якого менеджера, будь-якого взагалі підприємства. Чому? Тому що від них, від цих цифр, від доходів, від витрат залежить результат діяльності підприємства. Що ми будемо розглядати в цьому модулі? Ну, по-перше, ми розглянемо загальні принципи обліку, як побудована ця система в обліку взагалі. Ми обов'язково з вами досить ретельно будемо розбиратися з критеріями визнання доходів та витрат, тобто, коли вони визнаються, за яких умов можна їх фіксувати в обліку, коли це будуть доходи, а коли це не доходи. Ну, доходи – це менше, а ось витрати не завжди і не всі витрати можна, наприклад, включати в оподатковану собівартість і так далі. Ми будемо з вами розглядати склад доходів та методи їх оцінки, саме тому, що в нас взагалі доходи, так само як і витрати, вони формуються за певними видами діяльності. Причому, коли ми кажемо види діяльності, нам хочеться сказати так, а це виробництво, торгівля, послуги. Ні. Для підприємства видами діяльності є Операційна діяльність, тобто та діяльність, задля якої було створено підприємство, так? Це може бути і виробництво, і торгівля, і послуги, так? Це фінансова діяльність, тобто там, де працюють гроші на нас. І також тут може бути інші доходи і витрати. Це інвестиційна діяльність, це коли ми вже отримали прибуток, наприклад, і хочемо кудись його вкласти. Або ми хочемо розширити підприємство, і нам чогось не вистачає, і ми думаємо, де взяти ще інвестиції для нашого розвитку. Ця ділянка обліку, вона надається, скажімо так, досвідченим бухгалтерам, тому що саме от тут ми маємо вийти за двері нашої бухгалтерії, пройтися по всіх підрозділах для того, щоб розібратися, де в нас буде формуватися витрати виробничі, тобто те, що ми можемо віднести саме на продукцію, де в нас будуть витрати, які будуть, ну, скажімо так, ми не можемо до конкретної продукції віднести, але це все одно в цеху, це виробництво і це загальновиробничі витрати. До речі, хочу сказати, що загальновиробничі витрати – це найбільша така, знаєте, найбільший головний біль бухгалтерів, особливо стосовно стикань з податковою. До речі, хочу сказати, що в цьому блоці ми будемо дуже багато часу приділяти формуванню собівартості. Ми будемо розглядати, як правильно її розраховувати, з чого вона складається, а навіщо взагалі нам це потрібно. Тому що, на перший погляд, це робота економіста, не бухгалтера. Але ж, знаєте, ви коли починаєте працювати у виробництві, ви перше, що маєте зробити, це подивитися на те, як прописано оці питання собівартості в обліку, як нам відобразити брак у виробництві, як нам правильно розподілити загальновиробничі витрати між підрозділами, між продукцією, різною продукцією. Так? Саме про це наш другий модуль. Зробили продукцію, добре, але нам потрібно цю продукцію продати. І саме тому ми наступним модулем розглядаємо наш процес реалізації. Тому що продажі – це те, заради чого працює бізнес. Ну, тому що саме в продажах формується грошовий поток, тобто той, який до нас йде. І тут в нас буде формуватися наші доходи, прибутки і так далі. Так от, в цьому модулі ми з вами будемо працювати з доходами. Тобто доходи – це продажна ціна, а прибуток – це те, що в кишені залишилося після виплати всіх, ну, після наших витрат. Хотіла сказати, що тут облік набуває максимально практичного змісту, але Напевно, це буде не зовсім правда, тому що весь наш з вами курс – це тільки практика. Ну, а тепер кульмінація, як то кажуть, вишенка на торті – податки. Податки – це невід'ємна частина роботи бухгалтера, і це, знаєте, це <laughs> на перший погляд це завжди стрес. Як тільки промовиш слово податки, зразу так, отак тремтить трошки. Але, знаєте так, що таке наші страхи? Страхи – це наше незнання. Якщо ми не знаємо, ми боїмося. Якщо ми знаємо, <laughs> ми теж боїмося, але менше. І в цьому модулі ми будемо з вами працювати з цими страхами і будемо покроково розбиратися взагалі, як працює система оподаткування в Україні. Ми з вами поговоримо про ПДВ. Дуже так довго ми будемо говорити, багато часу приділено саме ПДВ. Ми будемо розбиратися з тим, як він відображається в обліку, якими проведеннями, тому що тут дуже така складна ситуація. Ми будемо переглядати всі податки, податок на прибуток, і єдиний податок, і акциз. Єдине, що ми тут не будемо розглядати в цьому блоці, так це податок на доходи фізичних осіб і ЄСВ, і військовий податок. Чому? Тому що цей блок, він стосується оплати праці, стосується доходів фізичної особи, а от облік заробітної плати – це не предмет нашого курсу, а це предмет нашого попереднього курсу «Бухгалтерський облік для початківців». І саме там ми дуже ретельно і дуже так багато часу приділили саме питанням обліку податку на доходи фізичних осіб. А от всі податки, які стосуються діяльності підприємства, не фізичних осіб, ні, фізичних осіб, ФОПів, єдиний податок ми розглядаємо. Але ж ми не розглядаємо просто податки на доходи фізичних осіб, так, які пов'язані з оплатою праці. Я так думаю, що ви зі мною згодитесь, що коли ми кажемо, що оцей бухгалтер займається податковим обліком на підприємство, нам хочеться взяти так, зняти капелюх і сказати, ну ми вас дуже сильно поважаємо. Як ведеться облік експортних операцій, імпортних операцій, як працювати з валютними курсами, як працювати з валютними контрактами. Тобто ось ці питання ми будемо розглядати. Звісно, що ми будемо розглядати і ПДВ, яке з'являється у нас в зовнішньоекономічній діяльності, і будемо знайомитися з такими документами, як митна вантажна декларація, тому що без цього також аж ніяк не можна. Ну і на перший погляд, ну, ще й купівля-продаж валюти також, там курсові різниці, всі такі інші проблеми. Все ми з вами тут будемо розглядати. Але ж, крім цього, хочу сказати, що, знаєте, іноді кажуть, ну, зовнішньоекономічна діяльність то не у всіх, то не всюди і так далі. Але ж ми з вами зараз переходимо до такого періоду, коли ми дуже швидко інтегруємося в міжнародну систему і, ну, скажімо так, відсоток підприємств, які працюють в зовнішньоекономічній діяльності, дуже швидко збільшується. І саме тому оцей шматок роботи, він дуже такий суттєвий. За останні 2 роки було дуже багато різних змін, пов'язаних із власним капіталом, з акціонерними товариствами, з товариствами з обмеженою відповідальністю. Тобто ми отут будемо саме про них казати. Ми будемо казати, як формується капітал на старті, тобто як ми будемо при створенні підприємства формувати капітал. Ну, я просто нагадаю, що в нас основне рівняння бухгалтерського обліку – це наш бухгалтерський баланс, так? Що в нас ми кажемо, активи дорівнюють пасивам, а пасиви в нас складаються з капіталу та зобов'язань. І тоді в нас вимальовується отаке рівняння, що активи дорівнюють капітал плюс зобов'язання. До речі, це міжнародна така формула. Ми просто звикли, що в нас актив дорівнює пасиву. Чому? Тому що в нас наша звітність – це наша таблиця, наш баланс, дві частинки, так, і ми собі так звикли. Насправді, коли ми стикаємося з міжнародними правилами обліку, з компаніями, які складають фінансовий звіт за міжнародними стандартами фінансової звітності, то тут ми можемо зустріти баланс, який має не от таку горизонтальну форму, тобто дві сторони, а який має вертикальну форму – актив, капітал, зобов'язання. І тоді в нас оцей капітал вже викреслюється в окрему таку частину. Власний капітал – це завжди великий інтерес з боку інвесторів, з боку власників, з боку тих, хто може бути зацікавленим в підприємстві. Чому? Тому що сума капітала, вона саме дає уявлення про те, наскільки фінансово стійке підприємство, наскільки воно забезпечено власними коштами. І тому власний капітал – це дуже така, знаєте, суттєва частина, яка представляє інтерес в очах інвесторів. І саме тому оцей інтерес має бути абсолютно достовірним. Ми маємо правильно відобразити наші всі структурні елементи нашого капіталу. Це наш зареєстрований капітал, який, ну, раніше ми казали, що це статутний капітал.
Зараз він перейшов в категорію зареєстрованого. Коли ми можемо його збільшувати, коли ми можемо його зменшувати. Якщо акціонери зайшли, акціонери вийшли, як це відображається в обліку, так? Як відображається в обліку додатковий капітал, як відображається в обліку прибуток, як один з елементів, до речі, <laughs> найбільш такий цікавий для власників, як він формується. Тут ми також будемо розглядати з вами таке поняття, як забезпечення. Крім того, в цьому блоці ми ще будемо розглядати з вами такий блок, який на сьогоднішній день є дуже таким цікавим, тому що в нас з'явилися, ну, на жаль, за умови воєнного стану, але в нас з'явилися такі потреби відображати допомогу, благодійну допомогу. Може, потрібно буде відображати гранти, може, буде потрібно відображати бюджетне фінансування. Як це робити в обліку, це також в цьому блоці. Все, що ми раніше обліковували, тепер потрібно правильно показати у звітності. Причому звітність в нас є і фінансова, це наші знайомі форми фінансової звітності, які прописані у нас в законі про бухоблік та ні, не в законі, в першому стандарті. Так? Крім того, в нас є ще податкова звітність. Ну, податкову звітність ми з вами розглядали в тому розділі, там, де в нас був облік розрахунків з бюджетом, але ж вони не існують самі по собі, так? У нас фінансова і податкова звітність, вони мають між собою узгоджуватися. Тому в цьому модулі ми розглядаємо саме, ну, по-перше, склад звітності, алгоритм її складання і оці проблемки, де можна подивитися, а що в нас де не стиканулося, де ми можемо мати проблемні питання, де нас можуть підчепити на гачок і сказати, а отут ви набрехали. Це фінальний крок в обліку і фінальний крок в нашому курсі. З чого ми завжди починаємо? Ми починаємо з конспекту. Дивимося конспект. В нас є, це те, що ви можете забрати з собою. Так? У вас буде практикуми, це кейси з реальними ситуаціями, з завданнями. У вас будуть обов'язково протягом виконання ваших завдань будуть потребувати в деяких випадках складання певних звітів. Наприклад, це стосується податкового обліку, тобто коли в нас буде облік розрахунків з бюджетом, То там ви маєте зібрати всі доходи, наприклад, за єдиним податком, та скласти книгу доходів, а також декларацію з єдиного податку. Фінансові звіти ми будемо заповнювати в останньому модулі. Це в нас те, що ви можете забрати з собою. Це буде ваш особистий кейс. Крім того, у вас буде до кожного модулю будуть тести, ну і у вас буде також дуже великий інструктивний матеріал, який сформовано так названий альбом бухгалтерських проведень. Тобто, наскільки ми змогли, ми зібрали всі можливі ситуації, які можуть бути у вас. Ви можете подивитися і користуватися цією шпаргалкою і для своєї наступної роботи. Протягом всього курсу у вас є супровід та підтримка методиста. Тобто методист надає зворотній зв'язок, відповідає вам на організаційні питання. Ви можете виконувати завдання, знайомитися з матеріалами і виконувати завдання в будь-який зручний для вас час. Якщо ви діючий фахівець, ви працюєте, ви можете бути економістом, ви можете бути менеджером, ви можете бути бухгалтером, наприклад, на ділянці складського обліку. Хочете розширити свій бухгалтерський світ, ви також, будь ласка, до нас, ми вас чекаємо. Підприємець. Підприємці на сьогоднішній день дуже часто стикаються з тим, що їм потрібні ці знання. В нас на сьогоднішній день серед підприємців також багато тих, хто займається виробництвом. І тому їм також потрібні ці знання, хоча б для того, щоб знати, як ця сфера працює. Якщо ви керівник будь-якого відділу, якщо ви бухгалтер, знов таки, можете бути керівником бухгалтером, але ж хочете перейти до головного бухгалтера, то це також до нас. Ну і якщо ви спеціаліст з будь-якого іншого паралельного напряму роботи, ви хочете змінити свій напрям, свій профіль, то також, будь ласка, вам це в майбутньому дуже сильно допоможе. Ну і взагалі фінансова грамотність, а бухгалтерський облік дає оці підстави, цей фундамент фінансової грамотності, це дає вам дуже велику конкурентну перевагу на ринку праці. Тому що навіть базові знання з бухгалтерського обліку можуть врятувати вас як підприємців від штрафів, як управлінців від невдалих рішень. Тож, якщо ви думали, що бухгалтерія – це надто складно, я не бухгалтер і мені це не потрібно, Я хочу вас запевнити, потрібно. І ми спробуємо довести, що це не тільки потрібно, але і ще й цікаво. Тому що бухгалтерський облік – це не просто фіксація цифр, це основа для прийняття зважених, ефективних управлінських рішень. Знаєте, ми коли готували цей курс, ми орієнтувалися на людей, які небайдужі, на людей, які цікавляться, які хочуть тримати руку на пульсі, тому саме на вас ми і розраховували. На тих людей, які хочуть отримати ґрунтовні знання, хочуть отримати навички для роботи у різних ділянках обліку, які хочуть підвищувати кваліфікацію, для тих, хто хоче отримати актуальну інформацію для себе. Ну, якщо все, то ми вам дуже дякуємо за увагу, за приділений час. Дуже сподіваємося, що ви здорові, веселі, впевнені і будете впевненими бухгалтерами і далі. До побачення!